І так, доброго дня, мої послуховувачі. Сьогодні в мене книжка Євангелія, і тут я знайшов класний кусок. Дуже багато що переписано, дуже-дуже-дуже-дуже багато кривий переклад, дуже багато додано, забрано і цей, і взагалі непонятно, но тут я знайшов от класний, прям такий кладязь. Від Іоанна, глава 3, четвер світлого тижня, там, де починається «Одного разу чоловік один був», суть. То, що в мене теж було в відосиках, тільки тепер вже і нашими словами, і, блін, в Біблії, між прочим. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. І так, варіанти. Я спеціально зробив паузу, щоб у вас було можливість прикинути, що, о чому воно. Пам'ятаєте, в мене було цей про алкоголь чувачок. От оцей чувачок, це є плоть, тіло. А оця штучка, це є дух. Це є практично в всіх релігіях така штука, що отак чоловічок збирається. Оце от є це, і тут є така штука. Дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Коротше, це оця штука. До цієї штуки можуть говорити. От, так буває з кожною людиною, народженою від духа. Тобто, що означає народжений від духа? Це коли я, пам'ятаєте, знову малював кружочки, хто вибирає тобі партнера. Типа, чо діти рахуються народженими у гріху? Бо ти можеш вибирати партнера от оцею штукою, можеш вибирати оце, типу, потрахатися. Ну, тут основне, бачите, питання, хто є главний, хто перетягує одіяло. Чи оцей чоловічок, ну тіло, чи от дух. І тіло упокорене, що називається, або щось таке, ото ж є теж таке. Це коли ти оцим от повністю усмирив оце тіло. Тобто то, що роблять ці буддийські монахи. Це у них прям вишечка, топчик. Тоже от в Біблії, блін. І тут основне, от, хто головний. І всі оці, типу, там, потрахатися, вкрасти, завість, злоба, всі оці штуки, це є отут. Це є земне. Тобто це є ті уроки, які треба пройти. От дух ви чоловічок, прикріпляєтесь до тіла, до тої штуки. Цієї штуки має пороки, гріхи, типу. Ваша задача їх пройти і звідси свалити. Ну і проходити ще квести, подорослішати, що вам мозги вправили. Ну, блін, раунд. Дальше. Я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити про небесне? Про... Тут у нас є це матеріальний світ, оце, а є ще нематеріальний світ, де багато отих от штук.
Там. Ну, це я, типу, розказав то, що мав розказати, це для людей, а тепер про моє, про інопланетянчиків. Народ, от мене от питання до всіх священників, всіх людей, хто то все читав. Просто я того раніше не читав, і тут, ну, бачите, от у мене квест, треба було то прочитати, це прознати. Ось тут же, ну, прямо по білому про інопланетян написано, що Єрусалим, блін, побудував Бог інопланетянин, який прилетів сюди, і тут його було місто, блін, на землі, його місто, блін. Того за нього так всі воювали, бо то... Ой, я горю, короче. А чому мені в церкві ніхто в житті не розказував, що, блін, був Бог інопланетянин, який прилетів тут і побудував місто. І того за нього так валилось, бо то, видно, було якесь там невсрательське модне місто, яке я поняв, воно ж із золота було зроблено. От, блін, я би теж хотів мати своє місто золота, між прочим. І якби, що, воно б мене б більш би заінтересувало. Я би сказав, ну, типу, от є пшонка, то ще такі, типу, ще не уровень, є ще пожорстче. Коротше, отут, ну, воно все там 100-500 раз переписано, відредаговано і зроблено для рабства, вся ця фігня. Ну, є ще нормальні куски. І про інопланетян можна було, між іншим, хоч колись говорити. Дальше. Ну, це взагалі жирний кусок. Ну, я можу вам прочитати більше, можу прочитати менше, але більше воно нічого вам не дасть. Ну, це треба зрозуміти. І як Мойсей підніс змія в пустелі. Блін, поняли? Лишили один рядочок. І що, о чому, і непонятно. От про що? Варіанти ковальські. От давайте, народ. Тут треба ще предісторія. Типу, звідки взялось це народи, люди різні, кольорові, всі оці штуки. І бачите, в нас був інопланетянчик, оце він вивів своїх людей. Були інші інопланетяни, вони теж поводили своїх людей. І оце, коли вбили Христа і зробили з того релігію, ну і ще було до того, це, як я зрозумів, була земля, на землі були населені ну, чувачки від одного, типу Бога, ну, інопланетяна, приїхав інший зі своїми чувачками, цих повбивав, заселив своїми, і оцих, я так поняв, їх там трохи було багато, більше-менше кусків. Оце, що зробили з іменно іудеями, з євреями, оце, що їх водили по пустелі, це, типу, вони були виведені люди отим Богом ще раніше, і оце їх перепрошивали, це, типу, месть така. І це їх перепрошивали в пустелі і робили з них оце рабів завернутих і переписали їм релігію іудаїзм. Тобто цей іудаїзм, що зараз є, то що раніше, це зараз це просто скрипт зла і, ну, просто капець. Ну, основне, те, що говорив, іудеям перестати робити обрізання хлопчикам на восьмий день, на восьмий місяць їх робити, або взагалі від того відмовитись і взагалі за це забути. І от оце говориться. Як Мойсей підніс змія в пустелі, Тобто були люди, і їх збидлювали, заражували злом, перепрошивали в зло, і оце підніс змія в пустелі — це про вершинство, верховенство зла, а в пустелі це над євреями, тобто, що він їм поставив зло, ну, дьявола в імені Бога. Ну, і тобто зараз євреї, ну, і раніше там далі, воно ж у нас іде по історії, що вони були як бичі, їх весь час вирізали, там знущались з них і вся ця штука, чого би їх збидлили. І з них зробили як збидлену армію, котра захоплювала території так втіху, тобто зборище таких тихих мразій, які захоплювали території, а зверху над ними, ну, були чуваки, які то зробили, типу інопланетяни, які це захопили, і вони, скоріш за все, були англічани, які зараз є, англомовні, і так як ми тут у нас є славяне, це типу від слейв. Так що, походу, от такі діла. Ну, я теж не повністю точно, але я думаю, що десь відсотків 60, що це ті, хто контролює Англію і їх інші їхні колонії, це ті, хто збидлили євреїв, типу як вместе тому попередньому Богу, зробили оцю писаний іудаїзм новий, збидлили їх як людей, збидлили християнство, і оце, що всі поклоняються розп'яттю, типу, це ми, от дивіться, ми вбили вашого Бога, і, ну, це типу таке приниження. Ну, коротше, дуже жорстка, злюща і негативна така фігня. Коротше, інопланетяни теж є, типу, є нормальні, ну, типу, представте, як ми зараз, якщо будемо розвиватися по гілці нормальних, ну, наскільки ми станемо нормальним там через 1000 років. Це прям будуть там полулітаючі люди такі, це ті, що йдуть в плюс, а ті, які будуть в мінус через 1000 років, там просто буде отборніший з отборнішого говна. От і оце отборніший з отборнішого говна захопили оце у нас землю, позбидлювали людей, попереписували релігії, переписали історію і зробили тут таку тюрму народів, ну, на всій землі. Ну, от такі діла. Христос, типу, тоді оце, коли цей прийшов до євреїв туди-сюди, він знав, що це їх збидлюють, він знав, що його вб'ють, він хотів змінити ту ситуацію, і він, ну, типу, пожертвував себе, щоб от, коротше, перебити то, і щоб воно стало отак, і воно, коротше, якось так от вийшло. Далі, про провідника. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. І він послав Ісуса Христа. Коротше, Христос — це як робота. Провідник, типу, який виводить звідси людей, ми тут, типу, як в аду. Ісус — це був Ісус, Христос, Христос — робота Христа. Виводити людей. От і тут про це і так і сказано. Щоб світ спасся через нього. Що він казав, сюди не ходи, сюди ходи, там сніг на голову впаде, сюди ходи. Ну, типу, то не роби, ото роби.
Хто вірує в нього, не буде осуджений, хто не вірує, вже осуджений. Коротше, найгірше пекло для всіх безбожників — це ті, хто взагалі ні в що не вірить. Типа, хоч вірте, хоч у макаронного цього монстра Бога, ну це вже ніякий уровень, типа, він міг би теж бути нормальний. Типа, ті, які взагалі ні в що не вірять, це повна жопа. Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла. Це про наших одноглазів і одноглазих, як вони завернуті, і їхнє чудо, як вони магію мене атакують, і в них, ну, не виходить. Пик-пик-пик. Коротше, ви поняли, чим більше в людині зла, тим більше вона завернута на зло і хоче то зло розповсюджувати, бо оця от фігня, ну, типу, оце відсунули. Знову ж таки, малюємо того чувачка. Тобто в нього практично контроль немає, і тут воно... Коротше, щось в ньому дофіга зла, і от воно, задача зла робити більше зла. Ну, така що-то логіка зла, але вони такі якісь завернуті. І далі, що вони харяться на мене, чому на мене наїжджають, щоб я не знімав відосики. От навіть написано. Щоб не викрились діла його, це оцих наших одноглазих сатаністів, вся ця фігня, що на чорній магії завернуті, це зразу травмовані люди і, як мінімум, треба то відмовитись. От, щоб не викрилися діла його, бо вони злі, а хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрились діла його, бо вони чинили в Бозі. Ну, це, коротше, не всі бояться, щоб за це розказувати, як вони людей дурять, кидають, підставляють, як вони жруть магію, на це вони на мене наїжджають, бо я розказую, як людям зробити так, щоб негативна магія на них не працювала, і це вони божечки, чому таке? На що він то говорить? Коротше, народ, на сьогодні хватить. Моя задача була це розказати. Основне, що тут треба, ахіллесова п'ята, на мою думку, це іудеям відмовитися взагалі від обрізання або перейти на 8-й рік. І в них там вся релігія побудована на магії, просто капець мені тій релігії магія, іменно в цьому іудаїзмі. Це там з дитинства, з 3 років все на магії, коротше. І того вони хребта не мають, сидять на магії, і воно їх паяє. Відмовитися від магії і відмовитися від, ну, хоча б до 35 років від іудаїзму і від усієї цієї штуки. Тобто в нас тут, як я кажу, як в християнстві дітей не допускати до церкви, от, а там вони з 3 років. І аналогічно от оце. Тому вони там такі у-у-у-у. Ну не всі, типу, у-у-у. Но більше, ніж в християнстві. У-у-у. І це взагалі не хорошо. Про обереги вдома і про всякі хороші штуки. Якщо ви плюс-мінус хороша людина, і у вас немає це біблії, ікон і всяких отакого штук, Вдома, от візьміть, от просто, от я вам сказав, а от зробіть і забудьте. От просто, знаєте, як галочка, от купляєте собі оце Біблію, Євангелія додому, ставите де-небудь, можете навіть не той, просто принести додому і поставити. І ікони бажано з бурштина зробити, так як у нас виробництво з бурштином, а я люблю бурштинчик, треба своїх попідтримувати. І купляєте ікони теж з бурштина і ставите теж десь вдома. І от і подивіться. Разницю до і після. Ну, тобто ви це зробите після того, якщо, ну, типу, якщо подивитися це, я вас попросив, або навіть не попросив, а сказав, що можна перевірити позитивну динаміку, наприклад, отак. І ви, якщо послухаєтесь, прислухаєтесь до того, що я сказав, і оце зробите, скоріш за все, що у вас буде позитивний результат. Боже. Коротше, ну, так як я оце знімаю відосики. Ой. Просто капець. Просто капець.